Один з перших в області парк героїв висадили серед Карпатських гір на території Бескидського лісництва. Декілька років тому місцеві лісники посадили у цьому місці молоді ялинки. Тепер тут ростимуть ще й кедри, сосни, гінкго та секвої. Всього понад півсотні дерев.
Їздимо часто до наших хлопців, які там стоять напередку, возимо їм допомогу, що їм там потрібно. Спілкувалися десь, що ну, є така ідея, хлопці, десь на вашу честь, є в нас гарна територія, Бескидське лісництво, ми там би хотіли зробити парк. Добре, окей, робіть, гарна ідея.
Допомагали лісникам садити дерева в парку героїв представники влади. Та щоб саджанці міцно вкоренилися, всім садівникам спершу провели професійний інструктаж.
Воно має бути отак рівно з землею, щоб шийку кореневу ми не засипали землею. Якщо ямка заглибока, то підсипте там ще землі і так ставте, щоб воно було отак рівень з землею.
Вибрав ближче до водойми, до річки, щоб було, щоб воно підпитувалось водою. А так, я думаю, всі гарні тут дерева. Сподіваємося, що вони будуть символом перемоги нашої в цій війні.
Після того, як коріння молодих дерев присипали землею, її треба злегка втрамбувати і обов'язково полити водою. Власне дерево на території Бескидського лісництва тепер має і телеканал «Перший західний». Тут, у селі Тухолька, ми посадили ось цю гарну молоду ялинку. Якщо це дерево посадити правильно, воно може вирости заввишки вісімдесят метрів. Аби так і було, ми дотримувалися усіх раніше почутих інструкцій.
Вони присвячені нашим героям, бо тому що це пам'ять про тих, хто сьогодні поклав своє життя за нас. Це маленька частинка того, що ми можемо зробити і продовжуємо робити.
Зустрілися депутати, обласні чиновники і лісівники не лише для того, щоб висадити парк героїв. Галсільліс – одне з найбільших комунальних підприємств Львівщини. Тож обласним обранцям показали роботу лісників в польових умовах. Зокрема, процес прорідження лісу, аби дерева росли, такі роботи в Карпатах виконують щороку.
За моєю спиною проводяться рубки догляду за лісом, а саме освітлення. Забирається другорядна порода, яка заважає росту хвойних дерев, яличці, смереці, буку, яворові.
Також в цей день оглянули ділянки, де вже висадили молоді дерева, а також об'єкти рекреаційного призначення.
Ми почули, чим займається підприємство, які рубки воно робить, скільки кубів лісу ми отримали на армію, скільки заробили грошей. Це потрібно робити, це потрібно робити в тому числі публічно.
Ми хочемо, як комісію комунального майна, зараз напрацювати фінансові плани наших підприємств всіх, і не, і не тільки цього, на наступне півріччя їхні плани, і щоб в кінці року чітко дивитися про те, чи виконано те, що заплановано.
Незважаючи на воєнний стан, у Галсільлісі, кажуть, перевиконали показники минулого року.
Вирубки лісу зменшили, а до бюджету підприємства додали ще п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
Дуже надіюся, що наступне півріччя буде не гіршим, тому що ситуація надалі складніша, ціни падають, працювати важче, але це підприємство є стратегічним і ми, ми його втримаємо.
Після робочої екскурсії горами керівників дочірніх підприємств Галсільлісу з найкращими показниками роботи нагородили спеціальними відзнаками. Святослав Драбчук, Павло Замрій, програма «Очі».